Коротше, nablokkke. Отак починається влог. Їду кататися сьогодні, дуже зорна погода. Взяв досочку. Одівся і все. Взриваю, зараз йду в центр, там маємо зустрітися з Вазиком. І вже курсанемо, що там далі.
Тряв, ми вже зустрілися, ми вже на площі Ринок.
Дивіться, яка краса, то ми у Львові, то сьогодні культурна неділя. То от ми так зібралися.
Мала бути культурна неділя сьогодні, але
Сьогодні мали бути на вишиванках, але сьогодні, як завжди.
йдемо по площі Ринок, потім, може, знімемо якийсь тікток. Потім залітаємо до Калитича в машину, блядь.
Сьогодні покажемо в великих кругах, хто такий місьо пан Калитич.
Містер Мускул, містер Калитич можна назвати по-різному, але суть та сама.
Пацаны, то ганджа бас. Кто там следующий? Следующая остановка tomorrow.
І вже десь включився вже в тому районі десь.
Да, тому що тримайтесь, не тіряйтесь і дивіться, який в нас піздатий Львів. Опа!
Там багажник хуйово закрився, але то похуй.
Добрий день, зайшли.
Здорово, здорово.
Вот і містер Мускул, той самий. Забрав нас на машину. Вже сидимо. І от, і зараз будемо їхати на бандик.
To the extreme, I rock a mic like a vandal. Light up a stage and wax a chump like a candle. Dance! Crush a speaker that booms. I'm killing your brain.
Коротше, ми вже приїхали на бандики, я, Калитич, Остап і Сані Джус. І сьогодні буде дохуя людей, ми вже витягнули граньку, витягнули конус.
Гранька наша. А ну через Оляс, через конус, даш?
Сьогодні буде ще багато людей, такі як Джек Деніелс, Роман Титюк та інші легенди українського скейтборду.
Ну. Оп! Героїна?
Але коротше, і сьогодні буде файна катка, багато людей буде.
Да, сьогодні погода дуже взривна. Ми от, на, знімай.
Погодка зривна, пацан на цицьках двигається сьогодні на сосках. Такого відос виключив, але ми знову включилися. Пацан на дирявих.
Зараз ми йдемо на качалку. Трошки раз на маєчку треба трошки дати цього, блядь.
Пампа.
Пампа. А все, можна кат.
А ну біцепси стрельне. Піздець, блядь. Та я, блядь.
Це було перше Олі. Let's go, йдемо кататися.
Тряв.
Блядь, я дал, сука.
Шишки, брат. Алло, шишки. А хто не любить шишки, блядь?
Полетел, полетел, сука, полетел!
А все чому? Привіт, любі друзі, сьогодні у нас матч.
Давай, блядь, Та похуй, давай.
Як ваша команда? Як ваша команда?
Данило Гвоздик.
Як ваша команда?
Максон Терек.
Короче, цей, просто піздуй зараз, давай легенький пас і піздуй різко вперед, і, короче, перебивай його. Трохи помотайся, поняв? Типу, чуть-чуть помотайся. Він ж, блядь, він ж тебе, типу, він не догонить, що ти робиш, поняв? Типу, обмани його, обманочку.
А, ебать.
Поняв, все, типу, можеш, короче, можеш його трохи штовхнути, можеш трохи його
Штовхнути, можеш трохи його штовхнути, я тобі не зарахую той фол. Можеш штовхнути. Все, все.
Все, їхала, їхала. Старий, ти щас жовту карточку отримаєш, якщо пиздіть рефері будеш. Ти давай, блядь, пизди. Так, Возик лідує вперед, Возик лідує вперед. Друзі. Возик веде м'яч до своїх воріт. Вривається невідомий. Гол! Похоронь!
Похороні!
Так, зараз ігроки проводять.
Змінення воріт.
І так починається другий тайм, друзі. Поїхали. Ага. Окей. Добре, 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 добре. Гол! Похоронен!
Похоронен! Похоронен!
Так, Макс, що ти
Та блядь. Тобі кажу, можеш штовхнути, я не зарахую тобі гол. Я не зарахую тобі фол, якщо ти його штовхнеш, поняв?
Давай, давай.
Що?
Пішла родная, пішла родная, пішла родная! Макс іде вперед, Макс промахується по м'ячу. Так, о, аут, аут.
І так, поїхали. Оп, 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 Похоронен! Дивіться, тільки що
Фол невідомо від
кого там нашого одночасно. Дуже, дуже, дуже спорний фол. Ми передивилися повтор. Ой, аут, точніше, ми передивилися повтор, зараз чувіки, хто, ну, чи м'яч.
Ти долбойоб? Що ще за аут буде? Ау! Ставимо ставки, друзі. Окей, добре. Удачі. Оце ошибочка. О, ні, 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 стоп, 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 стоп. Ні, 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 стоп, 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 стоп. Стоп.
Що за хуй?
Що це тільки що було? Як Макс впав?
Та, блядь, фол в натурі.
Фол нахуй! Фол, жовта картка!
Жовта,
Жовта, жовта, жовта картка. Тобі жовта картка.
Це садик,
Три, три, три жовтих картки. Ти з поля вилітаєш.
Ми граємо в футбол, а не в садик, що за хуй, блядь, старий?
Три жовтих картки, це фол.
У Гозіка один фол і у Макса один фол. По фолу у хлопців, по фолу у хлопців. Реальний м'яч залетів на поле! О!
Бити. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Оце пішла ігра. Оце вже пішла ігра. Йой-йой-йой-йой, нема, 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 нема аута, нема аута. Давай, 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 давай. Давай, давай. Давай, давай, давай. Похоронен!
Старий, блядь.
Йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо! Нема аута, нема аута, нема аута! Є! Ні, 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 був гол, був гол, був гол! Був, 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 був! Я объявляю победителя, я объявляю победителя Данило Гвоздик! Забрав цей турнір. Цей, ну, хлопчина, очевидно, жалується, він просто не може признати своє пораження. Якби це не було 5-4, він би сказав: ладно.
Ладно, слідуючий турнір з іншим рефері, бо це якийсь, блядь, не...
Штовхнути, можеш трохи його штовхнути, я тобі не зарахую то як фол. Можеш штовхнути. Все, все.
Щоб ніхто не піздів. 2 листопада, біцепс нахуй. Пацани йдуть на шеву, коротше.
Чуєш?
Сьогодні
Тепер давай послухаємо, кого американці називають.
Та ні, похуй. Нахуй того, блядь, підараса на відео. Коротше, ми сьогодні покаталися. Сьогодні покаталися. Я думаю, що ми візьмемо, типа, всіх, хто зняв якісь сьогодні трюки, і вставимо їх в відео. Типа, просто що сьогодні було на бандіку.
Яй! Віча молодой аристократ, аристократ. Але то кость, старий, та то, блядь, костюм, блядь, та то костюм, та то металіка, блядь, та то біцепс. А то турніки 4 підходи по 10, блядь, старий, та то, блядь, костюм, нахуй.
Давай,
А то костюм, блядь.
W, W. Я зробив особисто два нових трюка по цій хуйні. По всій back nose grind, бо я ще по ній не робив, і front nose не по всій. І все, ми нормально охуєнно пощелкали, на W покурили зески. Мені сьогодні тато дзвонить, прикинь, каже: "А що це за аккаунт nablokkke? А що ти в тих відео матюкаєшся?" Я так поняв, блядь, треба думати, як це все блочити.
Є момент.
Тому все, всім W, гарного дня.
І так, коротенький екскурс, що в нас відбувається на Бандері. Взагалі, щоб ви просто розуміли, на якому етапі все відбувається. Зараз я сижу, скидаю відоси з Франції, з влога. Тут Остап сидить трохи, тяне хуй дьявола, блядь.
W.
Тут
Пробуємо, зараз катаємося по грані з пациками. Вот Android їбаше, вот Jack Daniels. Відоси грузяться, зараз ще може підемо до магазину, щось може похаваємо. Може дамо ще одного
А 100% будемо тримати в курсі.
100% будемо тримати в курсі, що може дамо одного вигу-вигу, що потім може Святославу наберу, може ми з ним на якогось чаю культурно виберемося. То якщо що, ми все покажемо від А до Я.
Прямо. Ми зайшли в магазин.
Якщо вам цікаво, то ми зайшли в магазин.
Для кого?
То для влога.
То для влога?
Я проїбав свої ключі.
Пацан
Яка історія? Розказуємо. Сиділо на сцені, дуже багато людей на бандіку, сьогодні була дуже моцна і плотна катка. Пацан просто невідомим чином як проїбався і нема в нього ключів. Ми зараз зайшли до магазину, взяли собі культурних гріночків, соломку, мандарини, спрей. Що ми тільки не взяли, друзі, що тільки не взяли. Зараз виходимо, дивимося, як продовжиться у нас вечір. Але головне, що ми будемо тримати вас в курсі по можливості. Тому все, всім доброго добра і всіх благ.
Хоч ключі проїбалися, але зато не проїбалась. Зато не проїбався склад.
Якщо є.
Мене? Сергій.
Мене Міша. Що ти там знімаєш?
Та ми знімали ще до того, ви підійшли та й знімаємо.
Слухай ти, знімай. Камеру не потеряй свою трубу галимую.
І на такій хорошій ноті ми закінчимо репортаж з магазину.
Ти давай репортаж, ми ще не закінчуємо.
Alright.
Ми тільки починаємо. Ми тільки починаємо.
Так, я сюди не понял. А де ваші дівчата?
А ми накупляли чіпсів дівчатам.
Що ви не купляли гімно якесь?
А що рекомендуєте брати?
Вина, напевно.
Для початку. Для початку вина.
Я не знаю, що там
А де тут у вас вино?
Добрий день. Тут пані Ірина працює, то ми завжди ходимо тут до магазину.
Інтерв'ю. Як? Що робити, якщо Так.
Я буду говорити? Та, на камеру.
Так.
Якщо ти загубив ключі від хати,
Угу.
то і прийдеться ночувати на вокзалі.
Чуєш, Андроїд, тобі, походу, прийдеться ночувати на вокзалі.
Який ваш меседж до світу? У вас є якась думка, з якою ви би хотіли поділитися зі всім світом, якщо б це побачили? Сказати це в камеру, і це почує абсолютно кожна людина, яка глянe це відео.
Добре, я скажу.
Давайте.
Я би хотів, щоб всі люди були віруючі. Саме в Бога. Так. От Бог є на світі. Він несправедливий. В якому плані? Зараз я поясню. Бог, він дає силу тим, хто руйнує. Я маю на увазі війну зараз в Україні. І він дає страдання тим, хто любить. І це неправильно зі сторони Бога. Я лично скорпіон. Ну, в мене скоро день народження. І Бог, він несправедливий по відношенню до людей. Чому помирають діти, які нічого не винні? Чому йде війна? Ну де той Бог? Чому він? Що? Він все бачить, він Всевишній нахрен. Чому він не припинить цю війну їбану? Чому не можна того Путіна їбаного завалити нахрен? Того підараса галімого, щоб потухло все, щоб припинилось, блядь. Нахуй та війна їбана. Ті москалі їбучі, блядь, гандони кончені. Що вони хочуть від України?
Добре, дякую за вашу відповідь.
Стоп, стоп, ще до слова. Східна Україна, це не західна. Я зі Львова. Я родився у Львові і живу у Львові. Я не піду на ту довбану війну. Тому що, коли починалося все, ті східняки вонючі говорили: "Нам Россия ближе". Ну вот он, сука, русский мир. Вот он, пиздуйте нахрен, защищайте свои дома, блядь. Идите воюйте нахуй. Чего вы бежите, сука, как крысы? Чего вы до Львова бежите, блядь? Крысы вонючие. Идите воюйте, блядь. За свои дома захищайте. Ви, сука, бздливые твари, нахуй.
Добре, дякую. Ми будемо вже бігти. Ми дякую за відповідь, гарного дня.
Йобаний рот. Скільки часу я це інтерв'ю, блядь, брав, йобаний рот.
Чуєш, старий, чуєш? Старий каже, за східняків, блядь, я з Кропивницького нахуй зі сходу, блядь, вже мій їбальник зараз вийде розіб'є.
Хулі ти до Львова приїхав, блядь? Він би тобі не допомагав йти на вокзал, якщо би знав, що ти раптом зі сходу.
І так ми закінчимо сьогоднішній день.
А ще, можливо, не закінчимо.
Я з Максоном іду на хату.
Зі мною не
Остап з андроїдом познімає влог, а ми вже будемо відчалювати.
Ну, да. Ну, можливо.
Тому доброго добра. І такий меседж вам послали, не знаю, чи він добрий, не знаю. Не будемо його оцінювати, просто сприймемо його як меседж.
Старий, завтра буде звіт по тому, чи я знайшов ключі чи ні. <laughs>
Це буде в цьому влозі.
І що? І ми що?
Ми тримаємо в курсі просто.
А ми на блокі.
А ми на блокі, блядь.
Такі, я вас не звал. Идите нахуй.